2:37, я кажу, ха-ха, вона тебе прийшла, він каже, і все, на час, на час скоріше.
Давай далі.
На час менше.
На час менше.
Що на час менше?
Він каже, на час менше.
А в нього ж скільки три?
На минуту менше.
Може, 3 часа.
3 минути ти.
А ти кажеш, на час.
В тебе 4.
Я знаю.
Ого! І то я на минуту.
Давай, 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 давай. Давай. Вище вилізь.
Я завтра буду на минуту справжньою.
Я ще вище.
Блін, кам.
Хай будет так, так и спускайся.
Все, так і спускайся.
Діна Іванівна, завтра будемо знов
Рукавиці!
Да.
Не, не, все, чіпи.
Оле, оле, оле,
Ладно.
Що?
оле.
Рукавиці.
Завтра знов це будемо проходити.
Зараз.
Я знаю, що раніше.
А мы завтра выше, выше привяжем.
Рукавиці.
Ого.
До чого?
Не, не надо, не надо.
Вот туда выше, чуть-чуть выше.
Не, не
У нас
Давай быстрее.
надо.
драбина є вище.
Да,
Короче, я спускаюсь.
Так, а что у тебя там карабин?
драбина є ви ж?
А ну посмотри, два карабина вместе.
Де?
Та все правильно, все, пригай.
Давай, пішов.
Руки за карабіни!
Руку за карабин.
Ногами, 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 ногами. Все, не лізь до мене. У тебе все пузо видно.
Вусом на страховку.
І все одежда.
<laughs> Отак всіх виглядає, крім тебе.
У тебе там нічого нема.
<laughs> Конечно.
Не, завтра будете, потому что
У мене теж.
Зніми страховки. Давай бігом!
Стель, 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 стель! Скіп.
Минута 24.
Ах ти ж Колян, я думав, ти друг.
Давай, давай, давай. Мовчи, не збивай!
Давай ще там 2 минути повіси.
Мовчи.
Я не те, я не повішу.
А, я щипнувся.
<laughs> Як ти?
Да уже все, завтра будете.
Дінивна, а в нас є вища драбина, щоб нам зачепитися на вище?
Мені ще хочеться, так хочеться. Да, вище.
Нет, то ты просто выше.
Де цей карабін?
Нормально, я вилізу по дереві на ту штуку.
Что, нормально, что ты хочешь?
Класно.
Ні,
На, что тебе, ты идешь лепестком.
Це я причеплю.
хай так буде, Діна Іванівна, якщо буде вище, я точно не полізу.
Вона <laughs> А цей всреться.
Ти? Ні, да. Ще й так.
Ти в туалет побіг, коли на місце.
Да. Не я мав лізти. Ти! Вона лізла. Ти мав ліз. Вона лізла і ти мав лізти, а ти геть забоявся і в туалет пішов. О, і щук.
2:20. 2:20, давай.
Ну, Коля!
Ну, Коля!
Снимайся с страховки сразу.
Страховка, Лянич! Ти чо?
Щось забуває, де в мене камера.
Чо мене хочу плюнуть?
Та ні, я тобі так і так плюну вже.
Все, давай, пригай, давай.
Руку выше. Вот так. Отталкивайся, отталкивайся нога.
<laughs>